А у мене питання: якщо от Зеленський вам винен, а що ви винні? Я зараз не буду ставити там сакраментальне питання, чи заплатили ви всі податки. Просто що ви зробили? Чому ви не ставите питання своїм депутатам, що вони зробили? От ви такі важливі, ви такі серйозні, ви такі пихаті, вам одразу ви хочете ставити питання президенту. Що зробив Зеленський? По-перше, спитати потрібно з себе, що зробив ти? Що ти зробив сьогодні для країни, для Зе Се У, для законодавства? У вас по вулиці ходять проросійські журналісти, у вас ходять проросійські депутати, і ви такі сидите дупами в своїх кріслах і такі, що зробив Зеленський? Чому це він тут нам під'їзд не, під, не подмьол, блін? Якщо він так буде робити, то знаєте? Ахіреть. А хтось з вас сказав, ну дякуємо. Дякуємо Зеленському. Ніхто не сказав. Бо це ж такий офігенний наратив, як от від Порошенка і його кінченої оцієї його секти. Це не Зеленському потрібно дякувати. Це потрібно дякувати Збройним силам України. Звісно ж, блін, вони дякували з чотирнадцятого року Порошенка, а не Зе Се У, тому що він їх врятував. А тепер не потрібно дякувати. А ні до, ні до хіра лі у вас претензій? Чи не здається вам, що ви зажрались? Ви шукаєте найбільш примітивні претензії, найбільш примітивні виходи, найбільш примітивні схеми, тому що вам з ними просто живеться. А давайте, у нас Зеленський за все відповідає, тому Зеленський нехай за все відповідає. Ми претензії одразу президенту. Хтось з вас пішов, написав е, заяву в поліцію на хабарника. Вся ваша діяльність, вона закінчується в фейсбуках, в коментарях. Визначити, хто правий, хто винний. Ні хіра собі судді. Боже, які у нас судді? У нас новий інститут суддів, які сидять в коментарях і вирішують, за кого вони, хто правий, хто винний. Як Холоденка, блін, в своїй Німеччині. Ой, я сьогодні не можу вирішити, я буду, значить, малинове пірожне чи лимонне пірожне. А діяльність де? Хто з вас може вийти і сказати, я зробив ось це, ось це, ось це. І я б дуже хотів, щоб президент зробив ось це, ось це. Це жоподавство, саме воно призводить до того, що ви потім будете сидіти і казати, боже, а як же так сталося, що ми от війна була, і у нас тут російські пропагандисти ходять по вулицям, оце все говорять, і щось Росія вже тут фури з російськими номерами їздять. Тому що ви сидите дупами в кріслах і вважаєте, що вам всім винен Зеленський. Ні, ніхіра не робите. Можете тут матюкати зараз в коментарях, я розумію, можете повідписуватись, як ображені, побігти і сказати, я більше не хочу це дивитись, бо це набагато простіше, ніж піти щось зробити. Скільки людей вийшло під К М Д А на акцію проти брусчатки? сто людей було максимум. В Одесі вийшло сто людей. Ніхіра не робите. І вважаєте, що вам винні. Вам взагалі не соромно. Чим ви відрізняєтесь від цих чучел, які повернулись в Київ, оцих от лоуферах червоних, ходять в Гучі, втекли з Києва, а зараз ходять такі по магазинам, роблять вигляд, що вони тут і були, і залишалися, захищали Київ. Як не соромно взагалі таке говорити? Вішати все на одну людину. Ви вішаєте все на Зеленському лише з однієї причини. Це ваше персональне небажання нести відповідальність і хоча б щось робити.